Того позитиву, який сьогодні ви, майстри, які вже є багато років членами спілки, і ті, які сьогодні вперше отримали це посвідчення, бо це визнання того, що в такий важкий час, коли йде війна, творчість дуже багато значить для позитиву нашої держави. І от всі ті ваші роботи, які ви робите, які ви пишете, які ви ліпите, які ви витинаєте, все те, це якби позитив, отой позитив, який йде в піднебесся і повернеться рано чи пізно отим спокоєм душевним для всієї нашої держави, де ви зможете дійсно працювати в спокої, в мирі, в злагоді. Мені особливо приємно, тому що якби кожного з них, ну буквально пару чоловік, хто не працював з Центром народної творчості, хто не пройшов через наші виставки. І, звичайно, я горжуся, починаючи з наших корифеїв Михайла Громова і Дмитра Власійчука, і Федора Ущаповського. Це три корифеї, які за стільки років переступали поріг Центру народної творчості. Якщо у нас в цьому році буде 77-ма виставка, то вважайте, більшість тих виставок ви брали участь у них. Тому сьогодні я розумію, що це подвійна радість. Ви задоволені тим, що врешті-решт вас оцінили, і ви сьогодні є членами спілки, а я задоволена тим, що ви врешті-решт відчули, наскільки потрібна ваша творчість державі і нам всім українцям. Дуже приємно, що сьогодні і художники, і гончарі, і витинанка, ці три таких потужних народних напрямки, вони сьогодні отут серед цих людей. Тому я вас можу тільки привітати, подякувати і сказати єдине. Будучи членами Національної спілки художників України, ніколи не забувайте того, що ви є народними також майстрами. Це дуже важливо. Знаєте, це як от де б ти не був, да, де б ти не жив, за кордоном, десь у столицях, в якихось містах, але ти завжди пам'ятаєш про свою маленьку батьківщину, де ти народився. Тому я вважаю, що вашою маленькою батьківщиною є обласний центр народної творчості, і ви так само будете з великим задоволенням брати участь у нашій виставці. Я щиро, щиро радію за Івана Івановича, який дійсно отримав ось цю нагороду, обласну премію імені Віктора Наконечного. Я ще раз підкреслю, під час війни не кожна область, а взагалі це єдина область, яка під час війни започаткувала премію нашого лауреата Шевченківської премії Віктора Наконечного.
І саме в номінації «Народна традиція», національна традиція. Якраз Іван Іванович, я дуже рада за нього, бо він дійсно заслуговує і тими картинами своїми по звичаях обрядах, і козак Мамай, і ікони. Тому дай Бог, хай буде ще багато-багато гарних перемог. Я щиро радію за Вікторію Ніколаєву, адже дійсно торік у нас взагалі торік Оля отримала премію Катерини Білокур за те, що вона продовжує традиції розпису нашої бубнівської кераміки, яка перша ввійшла в 18-му році, ввійшла до національного переліку як елемент нематеріальної культурної спадщини. А в цьому році знову наша гончариха прекрасна Вікторія Ніколаєва також отримала цю премію. Ми радіємо за Наталю Луценко, яка також отримала премію Вінниччина мистецька. Тому дай Бог, хай буде і премій, і визнань, і підтримки, хай буде вас багато, багато, багато. А я сьогодні тримаю в руках такий скромний календар настільний, да? Скромний, скромний, але для мене він дуже дорогий, бо його видав. Ми щороку видаємо календарі, і в цьому році ми видали календар знову ж таки Тетяни Куліш, яка в тому році була прийнята також у спілку нашу, вашу національну, нашу, я кажу, тому що Національну спілку художників, і прекрасні, вона зробила персональну виставку, це за темою наші ремесла, традиційні наші ремесла, ті, які є, що і витинанка, і гончарство, і ткацтво, і вишивка. Тому я сьогодні з задоволенням дарую вам цей календар. Де наш голова? Десь вже.
Десь є.
Так, так. Будь ласка.
Тетяна Миляївна, я тут.
Так, так, будь ласка.
Дякую.
Ну, а пані Таня Куліш сама хоче подарувати вам, кожному з вас, подарувати цей календар.
Я буквально два слова тільки скажу. Горіння нам усім і до, і після старту. Кожна людина в житті унікальна. Вона творить з любові, вражень і азарту. І в кожного є Божа іскра геніальна. Я хочу, щоб ви всі мали цю Божу іскру, надихалися нашою землею, природою, нашим життям і творили. Вам творчості, натхнення і удачі. І я хочу подарувати вам також кожному учаснику сьогоднішнього дійства календар, який видав Центр народної творчості. Дякую вам за цю працю і дякую всім.
Спасибі. А я Івану Івановичу, Іван Іванович, вам від мене, вам від мене календар.
Але якщо щось у вас не виходить, то всі їдуть до Тетяни Куліш в Козятин, вона всіх прийме, в неї великий будинок, в неї десь поряд там, як воно називається, поле з лавандою.
Як радість того, що ви отримали цю премію.
Вона все це вміє, все робить, вона витинає, вона щось акварелью, вона живопис, вона їздить зі мною на пленери. Тобто така людина, знаєте, дуже позитивна і добра. Так що, якщо вам щось треба, просіть в неї, вона дасть.
Так, а тепер фото з, як це називається? З номінантом. А сфотографуватися. А де ти не дала всім слід?
Хто ще? Хто ще? А, ось тут є, значить, я
Ще Сергій. Сергій ще. Особисто до нього. Тепер дивіться, ви все тримаєте календар, тримаєте свій квиточок, але тепер послухайте критику. Тепер до вас іде мистецтвознавець з художнього музею, заступник директора, ну і там ще багато в нього всяких регалій, Бортко Сергій Володимирович. Іди до нас і поясни, що вони, куди вони.
Доброго дня, шановне панство. Від імені директора Вінницького обласного художнього музею, тобто нашого Подільського Лувру, Руслана Михайловича Паламаровського, вітання вам. Я от дивлюся, так все, знаєте, органічно і розумієш, що все це вже яскраві зірки, яскраві особистості нашої мистецької, скажімо, еліти, от Вінниччини, от, розкриті імена, розкриті особистості. І тут уже, знаєте, просто можна сказати, що це така гордість наша, і то, що ви стали членами спілки, от, це вже факт називається де юре, да? А де-факто, тобто це вже, можна сказати, в мистецькій родині вже давно. Тому тут окремі художники, митці вже є в фондах, представлені їхні твори в фондах нашого музею, це окраса і це вже, скажімо, причетність фактово до історії, до історичного процесу формування нашої культури, от, нашого регіону, нашої області. От, і що можна сказати, так, скажімо, не менше, ніж митець творить оцей творчий процес і свої результати, мистецтво також творить митця, і його особистість, його творчу натуру. Тобто це дуже взаємоневідривні процеси. От, не те, що там створює митець, а його результат, його картина, і це теж творчість його як особистості. Всього це все дуже духовно і дуже сакрально, дуже сакровенно. От. І, знаєте, от, також велика дяка організаторам спілці художників за саму експозицію, за те, що вона така і повітряна, легка, і дуже лаконічна, і дуже промовиста. Сама атмосфера дуже за своєю суттю, вона навіть трошки і музейна, я би сказав, от, і за затишність. Я бажаю миру, перемоги нам, я бажаю вам подальшого творчого натхнення, от, творчого неспокою, як то кажуть, так, і результатів, от, на благо України. От, всього вам найкращого, здоров'я.
Дякую. Дякую. А Напише відгуки в нашу книгу жалоб, тут на столі лежить, буде лежати. І ви все прочитаєте. Я хочу запросити до слова людину, яку я, мабуть, з років, ну я не буду казати, скільки, бо ви вирахуєте, скільки мені років. Багато років тому я була в Немирові, і я знаю, що там є редакція газети, є ще щось. А я це не пам'ятаю, але пам'ятаю, що там були журналісти. Я давала навіть комусь інтерв'ю. Мені здається, що вам, а може й не вам. Я вас запрошую до слова, тільки назвіть своє ім'я.
Дякую. Мене звати Наталія Таранюк, я редактор Іллінецької газети. Працюю редактором понад 30 років. Вітаю щиро, наші творчі брати. Ми від спілки журналістів, нове поповнення уже визнаних художників, тому що так просто у спілку художників України не приймають. Це все ваші заслуги, це все ваша творча душа, ваша праця, невтомна праця, принаймні я це знаю, що таке творча робота. Я сьогодні безмежно рада вітати Василя Оринчака, мого родича, мого земляка. І хочу сказати, що таланти, вони не тільки в столиці, в області, в районі, але вони народжуються і зростають у селі. Таке наша ометинецька земля багата. Кажуть, посади голоблі, то возом вродить. Щиро вітаю тебе, Василю, і всіх твоїх побратимів. Бажаю вам всім щастя, років, сповнених любові і миру. Сьогодні найбільше, що ми потребуємо, це мирного неба. Я хочу тобі маленький сюрприз. Я щойно з друкарні, виходить моя книга, вона вже зібрана, але ще вона не вийшла. Називається «Кольори долі». І обкладинка зроблена на фоні твоєї картини, яку ти подарував моєму батькові у день визволення села. Ця хата – це моя хата. Я тобі безмежно вдячна, що ти продовжуєш гарні традиції нашого роду. І всім вам будьте щасливі і безмежно, безмежно
щасливі і
я хочу сказати, безмежно, безмежно щасливі від того, що ось пролунає таке слово мир. Спасибі вам.
Дякую.
Дуже гарна картина, дуже гарна картина. Я аж навіть захотілося теж таку. Але це так, я просто сказала. Зараз я запрошу, у нас є така чудова людина, друг нашої спілки, друг Центру народної творчості. І взагалі він має відношення до творчих людей. Тобто з вас обов'язково хтось обов'язково буде виступати зі своїми творами в нашій військовій частині, Вінницькій частині. От у нас є командир, я не знаю його звання, він в секреті тримає, навіть без форми прийшов.
Ну, я не командир взагалі, маю відношення. Да. Доброго дня всім. Ну, Ірина так сказала, ну я не дуже там засекречений, мене звати Керницький Віталій Анатолійович, я очолюю військові заклади культури вже багато років, і сьогодні дуже гостро стоїть питання про відновлення особового складу, особливо тут у нас в Вінниці, тому що наші хлопці і з інших військових частин зараз виконують бойові задачі на передній лінії, але за допомогою ротації ми намагаємося їх трошки змінювати, і коли вони приїжджають сюди, їм треба давати таку і психологічну, і моральну, і навіть психічну перезавантаження. І я, по-перше, хочу подякувати вам всім за ваш внесок в великий пласт національної української культури, тому що ми безпосередньо сьогодні, наша структура психологічної підтримки персоналу, в якій я працюю, ми намагаємося через пласт національної української культури проводити морально-психологічне відновлення особового складу. І це саме проходить і за допомогою Центру народної творчості, за допомогою Національної спілки художників України. Я хочу подякувати нашим художникам, тим, які взяли участь і продовжують брати участь в такому нашому проєкті спільному з Вінницьким відділенням Національної спілки художників України. Це «Україна очима солдат», коли солдат іде просто в художню майстерню до митця, і там вони працюють над тією роботою, яку хотів би зобразити сам солдат. І тут у нас уже в цьому проєкті взяли участь пан Горобчук, пан Пелешко, пан Купчишин, пан Слободянюк. І я думаю, що Ми продовжимо цю творчу співпрацю, тому що це надзвичайно цікаво. І надзвичайно цікаво те, в першу чергу, що солдати відчувають безмірну довіру митців, коли митець запрошує їх до своєї майстерні. Адже не кожен пересічний громадянин може доторкнутися до саме того чогось сакрального, яке є в майстерні митця. Тому я вам щиро дякую. Я вам хочу сказати, що ті хлопці, які працювали з вами, сьогодні продовжують виконувати завдання на передній лінії фронту. Тобто вони вже були тут, мали поранення, реабілітувалися і пішли виконувати завдання далі. Цей проект, я можу дуже багато говорити, але не хочу затримати, але дуже, дуже хочу подякувати за цей проект Івану Горобчуку.
Ні, у нас 2 хвилини.
Справа в тому, що саме наша з ним розмова надихнула нас на втілення цього проекту. Коли Іван Іванович сказав, чим я особисто можу допомогти армії? Я кажу, якщо ви особисто відновите одного солдата конкретно, це дуже великий вклад в оборону нашої України. Тому дякую вам усім, дякую всім митцям, ну і новоспеченим членам Національної спілки. Гостинно просимо в родину митців офіційно і думаю, що будемо продовжувати співпрацю з вами і ще зробимо не один творчий спільний проект. Дякую.
До речі, можна і цю виставку потім переправити до вас. Це ж гарна виставка спільно.
Да, можна.
Можна, добре. А я запрошую Зою Красуляк. Все, на цьому виступ у нас закінчується. Є пісня, яку Зоя спеціально підготувала для фіналу нашого. А потім п'ємо шампанське за ваше здоров'я і наше теж. Бо ми багато працювали з Віталієм Коновичем. Та й всі особисто я можу тільки порадуватися, що в нас є люди, які вам не забороняли вступати до спілки. Дякую.
Я тільки хочу зазначити, що ми народилися всі, хто в місті, хто в селі, але ми народилися в Україні.
Зою.
І так як вона у нас одна, так і ми в неї одні. Тому кожен з нас маленькими кроками і маленькими справами, але ми всі йдемо до однієї великої перемоги. Дай Бог нам її пошвидше дочекатися. На землі веселково буяє весна, край заквітчений, мов наречена в вінку. Україно моя, ти у мене одна, більш ніде не знайти щедру землю таку. Я на полі твоєму Живий колосок, ти у серці моєму надії ковток. Я слова й любов поєднаю єдино. Україно, молитва моя, Україно, хай залишиться світлим майбутнє твій шлях, нехай віра й добро буде в наших серцях, бо в радості й горі до тебе я лину. Україно, надія моя, Україно. І куди б не заводила доля життя, як до храму святого до тебе вертаю, я тобою живу, ти моє майбуття, як молитву святу я слова промовляю. Я на полі твоєму живий колосок, ти у серці моєму надії ковток. Я слова й любов поєднаю в єдино. Україно, молитва моя, Україно, хай залишиться світлим майбутнє твій шлях, нехай віра й добро буде в наших серцях, бо в радості й горі до тебе я лину. Україно, надія моя, Україно.
Дякую. І ви знаєте, з вами дуже, на жаль, не хочеться розставатися, але я всіх запрошую, когось поїзд, когось автобус, хтось вже взагалі, тут у нас 29 градусів було, я вже відчуваю, літо прийшло. Я вас чекаю завжди на наші виставки, на наші виставкоми. Гарно оформлюйте роботи, гарно старайтесь зробити так, щоб вся спілка, всі ці 100, скільки там, 130 людей знали і раділи з того, що ви к нам прийшли, що ви підтримуєте спілку і що вона взагалі-то буде довго-довго-довго процвітати. Ну, ви всі молодці, я вам дякую. До шампанського, будь ласка.
А я приїду за того, що було до того. Дякую.